Привет, ловить. А что бабля посмотри на 03 полностью стоять? В смысле, на 3
Ну що, поїхали далі? Дивіться, яка бочка. Це ж такий будиночок можна, коротше, це орендувати. Оце круглий. Це ми вирішили до магазину найближчого, до Норми з'їздити, до супермаркету. Такий от у нас велосипедний шлях.
Отель Хазби. Поехали. На якого я там схожу там отель Хазби?
Така база. Це вже море чи що? Ось. Не можна їхати. Ні, нам треба туди. Нам треба туди.
Чё?
Нам треба туди.
Куда туда?
Одним глазком лише давай.
Да я твой
Побачимо. Позиримо на море одним глазком. І поїдемо до магазину. Там он смотрова площадка, дивись. О, все, приїхали. Ух ти, молода крапива, дивиться.
Я не хочу на море, поехали уже в магазин наконец.
Ось дивись, то можна до магазину не їхати, этот, крапиви наїсти.
Нет.
Зараз, зараз, діти. Спузу до моря.
Как
Дивися, взагалі нікого. Одна людина сидить, порожній пляж. Море тихо. Тут можна купатися. Тут вже більш-менш нормальний захід до води. Це ми трошки від'їхали від нашої бази. Море тихо-тихо сьогодні.